Всім привіт! В цьому відео хочу розказати, як можна створити нову декларацію на основі раніше поданої е-декларації. Заходимо на сайт НАЗК. Заходимо «Задекларуй». Вибираємо тип АЦСК, в якому ми створили ключі. У мене це КБ Приватбанк. В своєму попередньому відео я пояснив, як там створити ключ свій. Обираємо ключ. Вводимо пароль. І заходимо. Зайшли. Тут ми бачимо свою декларацію за 2015 рік. Щоб нам не робити нову декларацію і повторно не вводити всі свої дані, ми нажимаємо «Створити нову декларацію на основі цієї». І у нас з'явиться ще одна декларація вгорі. Ми натискаємо «Продовжити роботу». Якщо змінились члени сім'ї, додаємо членів сім'ї. Якщо змінились об'єкти нерухомості, також їх коректуємо, але всі дані, які ми внесли в позаминулорічній декларації, вони тут зберігаються. Ну, також змінюємо доходи. Натискаємо «Редагувати» і змінюємо вартість доходу. Зберегти об'єкт. Як ми бачимо, розмір змінився. Після всіх наших змін в розділах ми натискаємо «Подати документ», і декларація нам подається. Наша декларація подається. Всім спасибі за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте.